Реєструватися на мультипредметний тест учасники мають самостійно, але школи можуть допомагати учням, аби уникнути помилок. Так роблять у Кропивницькому ліцеї «Науковий».
Момент реєстрації — це доволі відповідальний. Я тому і прийшов сьогодні реєструватися в ліцеї, а не самостійно, для того, щоб все було по правилам і все було без помилок.
Є дуже багато питань, дуже багато моментів, які хвилюють учнів і їх батьків. То батьки звертаються в заклад з проханням, щоб робити цей процес саме в закладі освіти за допомогою досвідчених педагогів.
Реєструватися на мультитест можна двома способами: за допомогою застосунку «Дія», який дозволяє автоматично заповнити основні дані з цифрового паспорта. Інший спосіб – заповнити реєстраційну форму вручну через сервіс на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Реєструватися можуть випускники поточного року, це ті особи, які здобувають повну загальну середню освіту у дві тисячі двадцять п'ятому році, та випускники минулих років.
Зі слів Ліни Бутенко, під час реєстрації, окрім особистих та паспортних даних, ідентифікаційного коду, потрібно завантажити довідку із закладу освіти, випускникам минулих років – свідоцтва про освіту чи дипломи про навчання.
Якщо будуть некоректно внесені дані або ж завантажені інші документи, Одеський регіональний центр відмовить учаснику в реєстрації. Тому будьте дуже уважними. І протягом п'яти-семи календарних днів після того, як ви надіслали свої дані в обробку, натиснули останню кнопочку в цьому сервісі, будь ласка, зайдіть до свого персонального кабінету і перевірте, чи ви маєте вже сертифікат. Якщо ви маєте вже сертифікат, то ви вже є потенційним учасником тестування.
Цьогоріч випускники складатимуть три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань дається чотири години. Після двох годин буде перерва двадцять хвилин.
Найтяжчий, напевно, момент – це вибір предмету і найбільш хвилюючий, але свій предмет я вибрала – це українська література.
Мілана Ковальова зареєструвалася за півгодини через сервіс сайту Українського центру оцінювання якості освіти.
Реєстрація була нескладною, все зрозуміло, швидко впорались, допомагаю кому треба.
За допомогою застосунку «Дія» зареєструвався Олексій Шевченко.
Не треба вписувати всі свої документи. Я просто навів кам- камеру на Q R-код, мене вибило в застосунок Дію, я ввів пароль свій в Дії і все.
За даними Ліни Бутенко, цьогоріч в області понад п'ять тисяч випускників. Очікують на тестування ще п'ятнадцять-двадцять відсотків випускників минулих років. Реєстрація на мультитест триватиме до третього квітня. Змінити предмет на вибір чи обрати інше місце для складання іспиту можна до восьмого квітня. Основна сесія відбудеться з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, додаткова з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.